Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був Lexus G X чотириста шістдесят дві тисячі двадцять другого року з мотором чотири шість. Це ще звичайний мотор. Встановлювали ми його на нього за бажанням клієнта преміальне голландське обладнання Prins. Це електроніка Prins A F C два два Basic, як вона знаходиться тут праворуч. Форсунки йдуть Prins K чотири, це йдуть Толкіна. чотири справа, чотири зліва. Де вони можуть сюди цокають, на газу машина працює, налаштована. Фільтр тонкої чистки Prins з мап-датчиком Bosch і редуктор E V п'ятсот, який сам автоматично регулює тиск газу, дозуючи його до потреб, скажімо, автомобіля. Вже все працює чудово, машина налаштована, працює на газу. Можемо йти далі бачити кнопочку Prins. Клієнт захотів її поставити праворуч. Ось вон бачимо, вже працює якби на газу. Так. І балончик. Тут йде стандартно на ці машини двісті сімдесят на двісті сімдесят на сімсот двадцять. сімдесят дев'ять літрів. Вон заправний вже пристрій. Так що все працює чудово на газу. Хочете, на такі автомобілі можна ставити як і польського виробника, так і італійський, преміум формат Голландії. Звичайно, краще вже Prins ставити на автомобілі з безпосереднім впорскуванням палива, тому що там дійсно алгоритми і система на найвищому рівні. Але якщо звичайний мотор дозволяє фінанси, можна ставити і преміальні такі комплекти. Так що звертайтеся і на ваш автомобіль підберемо газобалонне обладнання, змонтуємо, зробимо все в найкращому вигляді.